Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні черговий випуск Hunter Pool. Проект, який виноситься сьогодні на Hunter Pool, це Merlin, Merlin Chain, якщо бути точним, і Launchpool вже стартував, я, звісно ж таки, писав про нього в Телеграмі, не забуваємо підписуватись і туди. До кінця цього пулу залишилося трішки більше, ніж три доби, тобто у вас ще є повністю можливість залетіти і забрати винагороди рівно за три дні. Тому не втрачайте можливості підзаробити декілька доларів, заходимо, посилання, як завжди, також в описі, і приймаємо участь в цьому пулові. А далі розповім про те, скільки можна на цьому заробити. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Чесно кажучи, після Ени, знову ж таки, завжди хочеться орієнтуватися на найкраще, на найкрутіше. Але, хоча і MERL непогано стартував після лістингу, ціна його доволі також приємна, відсотки ей пі ар в пулові, звісно ж таки, просіли. І це означає, що ми не зможемо забрати стільки ж, скільки забирали з останнього лаунчпулу по Ені, наприклад. Але, тим не менше, все ж таки декілька баксів звідсіль можна дістати і, власне, не бачу в тому ніякої проблеми, щоб це все зробити і трішечки підзаробити. Я в еквіваленті MERL закинув тисячу ю ес ді ті, звісно ж таки, а, і там вийшло трішки менше, ніж тисяча MERL токенів. Відповідно до цього, я отримую з пула кожного дня по чотири і чотири MERL токени. Тобто пул у нас там іде сім днів, за сім днів ми отримуємо двадцять вісім баксів. Хтось скаже, що це не багато, але знову ж таки, не забуваємо найголовніше, що ми отримуємо пул відповідно в MERL токені. А якщо ми отримуємо в MERL токені, ми можемо очікувати в подальшому значно більшого прибутку, ніж ці двадцять вісім доларів умовних. В мене немає необхідності зливати все по ринкові, в мене є можливість холдити токени, які я отримую, і таким чином я розріджую свій, а, власний криптопортфель, забираючи кожного разу з пулу різні токени. MERL планую продавати по два з половиною долари, такий ордер по закінченню пулу я виставлю і трішечки більше зроблю, ніж можна лити по ринку і отримати їх прямо зараз.